Всім монастирищанам привіт! Сьогодні у нас 8, точніше 6.08.24 рік. Продовжуємо відкачувати мед. В одному із останніх моїх відео був коментар про відеокамери. Ну, покажу зараз я вам коробку, бо камери вже висять там, де їм повинні бути. Ось така йшла коробка в такій коробці. О, отака в неї фамілія. Інформація тут. Хто вміє, понімає, хай дивиться, бо, ну, їх йшло воно в такій коробочці, їх дві штучки. О, працюють не паршиво. Що можу сказати про самі камери? Вони, що не фізично їх не показую, по причині того, що вони вже висять так, що я до них зараз туди просто так не доберуся. З кількох причин воно так висить, щоб не тільки я не міг до неї добратися, а й може яка хороша людина, назвемо це так. То так я їх не можу показати. Камера на своїй сонячній батареї, камера на своїй флешці. Пише нормально, якість хороша, оборотно, переворотна, звук. І мене чують, і я чую. Вночі прекрасно бачить. Просто суперово. Можна настроїти, що буде і фонар включатися, а можна просто в чорно-білому інфракрасному. Ну, мене влаштовує. Те, що я побачив, воно мене влаштовує. О, а про наших злодіїв. Все тайне завжди стає явним. Кожен знає свого вулика, кожен знає свою рамку, якщо збивав, геть навіть якщо покупна рамка, ти її збиваєш по-різному. Різну проволоку використовуєш. Все це. Ну, одним словом, в принципі, вони знайшлися, але не можу про це розказувати, бо це не моє і воно в процесі. Той, хто знає особисто, то той пізніше знає, чим ця історія закінчиться. Всім удачі, всім пока. І мирного неба, до перемоги.